Доброго ранку, шановне панство. Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я роблю спеціальне відео, якби продовження чи, можливо, відповідь на попереднє моє відео, де мова йшла про Флоріум. Дуже багато коментарів, дуже багато переглядів це відео взяло. Я старалась відповісти на всі коментарі, але я, мабуть, хочу зробити відео, яким дам відповідь для всіх і прихильників, і противників саме Флоріуму. Я поясню. На Флоріумі я замовляла перший, єдиний раз. У мене нема досвіду із цим інтернет-магазином. Я чула про нього. Моя сусідка, дачниця із столиці, замовляла там по акції рослини. Цибулинні в основному, і це були десь приблизно в грудні, в листопаді акційні набори. Перший раз це був набір цибулинних нарцисів. Мені дуже він сподобався. Я маю на увазі, сподобалися самі нарцизи, які вже квітнули на другу весну. Інший набір був той рік, теж, мабуть, уже в листопаді, це був набір гіацинтів. Гіацинти були 50 штук, але одного сорту. Тому я на це не клюнула, мені не потрібно саме така кількість. Вона брала вдвох з подругою два набори, і їм вийшло по 25 одного сорту і по 25 іншого сорту. Цей рік вона вже в зв'язку з війною виїхала, і квітування цих гіацинтів не бачила, але бачила їх я. Так, були саме ті сорти, саме ті кольори, які вона замовляла. Можу сказати, що цибулини були гарні, гарні і квітування було теж гарне. Оце все, що я знаю. Ще я чула від своїх подруг, що теж акційні товари купують, чекають, поки саме спаде ціна на ту чи іншу рослину, і якщо вона залишається, то вони її купують. Я заходила декілька разів саме на цей сайт Флоріума. Так як в мене рослин є досить багато, дуже багато, то акційні товари мене цікавлять тільки ось, ну, дані, яких в мене немає.
Цей раз, а ціни, я вам хочу сказати, що ціни досить немаленькі. Тобто я багато рослин купую і купую за по менших цінах, наприклад, ніж у Флоріумі. Тут буду я згодна з вами чи не буду, чи ви зі мною погодитесь, чи не погодитесь, але я кажу те, що я бачу і що я знаю. Цей рік мене, знаєте, таке слово, прорвало на папороті. Я замовляла у приватної жіночки, на її розплідник приватний, папороті. Ще з зими я їх замовляла. Але так сталося, що у нас війна, і, звичайно, лютий, березень і квітень, коли в нас тут все бушувало, і ми не знали, чи ми залишимося на місці, чи потрібно виїжджати, то я відмовилася. Коли в нас перебухало, коли їх відігнали, то жіночка сама мені зробила подарунок і прислала 5 сортів папороті. Просто так в подарунок. Я їх висадила, вони мені сподобались. І ось я вирішила продовжити такий свій куточок з папоротями. В основному я замовляю це або у приватних розплідниках, або, наприклад, в такому розпліднику, як Бережнюків. Це, ну, це теж приватний, але досить великий, я скажу так. Цей раз у Бережнюків була одна єдина папороть, яку я забрала. Але мені так захотілося ще, що я ось клюнула на Флоріум. І знову ж таки, я не кажу, що це поганий інтернет-магазин. Ні в якому разі. Я не знаю. Я наголошую, я не знаю. Бо я там нічого не замовляла. Просто, коли я замовила папороті, коли я бачила, скажу так, коли я бачу, замовляю, наприклад, Бережнюків, я бачу, наприклад, горщик П9, чи там більший, там, на 2 літри, на літру горщик, неважливо. Я бачу цей горщик, я бачу рослину і я її замовляю. Є менша ціна і є більша ціна. В даному випадку я замовляла у Бережнюків кочедижника у більшому горшку. Я його бачила і мені його прислали. Я з Флоріумом ніколи ніяких справ не мала. Тому я думала, що якщо ось на рекламі така рослина, так як у Бережнюків і в інших розплідниках, то така рослина мені і прийде. Тому я бачила, що там горщик П9. Я це бачила. Але я не бачила верхи. Вірніше, я бачила ті верхи, які були на рекламі. І ті верхи, які прийшли мені, Вже осінню, причому це навіть не кінець літа, там початок осені, а вже місяць пройшов осені, і у нас часто вже бувають і заморозки, і сніги в жовтні, тому що ми живемо на півночі України. І коли мені прийшли саме такі рослини, які прийшли, я була розчарована. Я була сильно розчарована. І якби я бачила, що там такі вершки, я б їх не замовляла. Ось про що йшлося у відео. Я не сказала, що мені цей розплідник не сподобався, чи він не такий, як потрібно. Я розчарувалася тому, що те, що я бачила на рекламі, і те, що прийшло мені, були зовсім різні рослини. Ті, хто замовляє у Флоріумі не раз, вони знають про цей, ну, скажімо так, маленький прикол цього інтернет-магазину. Я цього не знала. Ось в чому моє було розчарування. Я зараз покажу тому що вам рослину, яка прийшла мені від Бережнюків. Ця рослина коштує 120 гривень. 120, наголошую. І ті, що прийшли від Флоріума, вони коштували десь приблизно по 80 гривень. Там 76, 80, 80, з чимось там теж, здається, 4 було чи що. Ось що. За що йде мова. Ось я вам показую. Це папороть, яку мені прислала жіночка ще з весни. Ось папороть. Я вам її показую уважно. Від Бережнюків. Подивіться. Ось я вам показую. Подивіться, яка вона. Ось знизу і доверху. І ось папороть від Флоріуму. Подивіться. Ось інша від Флоріуму. Ще треба пошукати. Це папороть теж була, мені прийшла від жіночки. Ось так вони погано ростуть. Я не скажу, що вони гарно наростають. Ось це папороть від жіночки, яка прийшла, ось я вам казала, весною. Подарунок. Ось папороть від Флоріуму. Ось. Дивіться, я вам показую. Ще десь була одна. Де її знайти? Я навіть її вже не знайду, чесно. Де її садила? Четверта. Ось одна.
Ну, ось, бачите, я навіть її знайти не можу. Ну, правда, тут сусідські кури постарались. Ось інша. Ось. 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 І десь ще зараз четверта. Як знайду, то покажу. Ну, ось це. Поки що не можу знайти. А, ось вона. Ні, не вона. Ну, найду ті покажу. Це хоста моя. Це ось такий у мене тіньовий куточок. Це мій новий тіньовий куточок. Це мої нові гейхерки. Я вам показувала в якомусь відео. Ось бачите, як вони наросли. Це теж от сусідських курей. Ось мармелад так гарно наріс. Це мої папороті. Бачите, вони гарно дуже ростуть. Ой, папороті, вибачаю, гейхери. Бачите, які гейхери. Це теж гейхерка. Ось так. Тут у мене ще є. Це теж гейхерка. Тут у мене є морозники. Ось подивіться, ще яка гарна папороть. Це папороть теж, яку мені аспленіум, яку жіночка мені подарувала. Ось. І ось я вам показую, яка папороть від бережнюків. Знайшла я четверту, тому я ось показую, дивіться. Це аспленіум, який наріс з весни. Ця папороть теж. Ось від бережнюків. І ось. І ось від флоріуму. Ось 120 і ось 80. Ось 120 і ось 80.
Тому я і кажу, що якби я знала, що ця папороть буде такого розміру, повірте, коренева, я просто її посадила, не хочу зараз витягувати з землі, щоб вам показати. Коренева там теж маленька, вона не наросла. Хоч і горщик П9, але коренева була досить-досить малесенька. Вона не оплела усього навіть цього горщика. Як бачите, вони дуже бліді, дуже кольором бліді. Я не знаю, де вони стояли. Подивіться, які вони бліді. Хоча на фотографії ви можете подивитися, на рекламному, вони стоять, мають зелений колір. Там є одна салатова, яку я замовляла, а ці були зеленого кольору. Ось за що йде мова. Тому я не хочу пояснювати і прихильникам, і тим, кого розчарував інтернет-магазин Флоріум. Я кажу про свій досвід. Він, що стосується цих папоротей, у мене негативний. Якби я купувала весною ці папороті, то якби це була весна, то напевно я їх купила б по тій самій ціні. Тому ось пані Ніна говорить, що вона купувала влітку, і вони наросли і чудово ростуть. Я теж такі папороті влітку купила б. І по тій ціні, тому що я хочу зібрати колекцію. Вони мені подобалися сам сорта. Весною, влітку я б їх придбала б. Але не осінню. Ось за що йде мова. Тому всім дякую і за коментарі, і за підписки, і за лайки, і прихильникам, і навпаки розчарованим. Я всім дякую за те, що ви взяли участь у обговоренні цієї теми. Але я ще раз пояснюю, що весною я, можливо, і купила б ці папороті для колекції. Можливо. Тому що те, що є на рекламі, і те, що вони прислали, це зовсім різні рослини. Ще раз всім дякую. Буду рада за підписки, буду рада за коментарі. Буду рада, якщо стала комусь корисною. Всім гарного дня і все буде Україна!